Слава Господу, браття і сестри! Ми маємо сьогодні зібрання перед Божим лицем, що для нас саме важливо. Воно було сказано сьогодні в початку нашого служіння. Було сказано то, щоб нам перебувати в ньому і щоб слова Його перебували в нас. Ми приходимо в наше зібрання не просто побачити один одного, а ми розуміємо, що тут нам щось говорить Господь. Слава Богу! Я не буду питати вас, кому вже в тому зібранні щось сказав Господь. Але я знаю, що Господь говорить і донині. Слава Богу. 40 років колись ізраїльський народ ходив по пустині, і Господь казав, я, каже, вас томив голодом, зноєм, значить, випробовував вас такими речами, іншими, ваша нога не пухла, ваша обув не зношувалася, для того, щоб ти, каже, зрозумів одну річ, що не єдиним хлібом буде жити людина, але всяким словом, ісходящим із уст Божих, слава Богу. Це місце говорить Слово Боже ісходящим не в минулому і не в майбутньому. Там сказано в теперішньому часі. Там сказано теперішній час в тому місці. Тобто Слово Боже, яке ісходить сьогодні для твоєї і моєї душі, для твого і мого вуха Господь говорить. Чи відкрите воно сьогодні? Чи чуєш ти, що сьогодні каже Господь, каже, маючи й вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Нехай нам Господь допоможе в тому зібранні. Чути Господа, розуміти Його. Ми навіть нужди наші на кінець зібрання виставляємо. Я думаю, що дуже правильно. То дуже правильно, їх треба трошки притримати. Нам треба наші нужди і потреби притримати для того, щоб нам вперед Господа почути, що Він нам хоче сказати. Знаєте, дуже багато наших нужди, оказується, проясняється, воно улітучується від нас, тому що дуже багато речей ми самі собі создаємо, правда? Я коли пам'ятаю, в мене завжди одна сестра, там, де я служив раніше, завжди в мене була спокуса. В 9:30 я приходжу в зібрання, вона вже в дверах стоїть, брат Володя, треба почекати, побесідувати. Вона в мене забирала весь час перед зібранням, вона мене обкрадала так духовно тими бесідами, що я не знав, що робити. Я проповідувати не міг. Прямо і свої потреби, і своє налє, мені наговорить, наговорить, вроді одну вівцю напас, 99 остається голодними. Я думаю, Господі, що мені робити? І мені Господь дав розуміння, як з нею поступати.
От. І я, коли вона підходила, бачу, вже стоїть в дверях, я кажу, прекрасно, побесідуємо з вами. Кажу, зараз ми підемо Боже Слово послухати, кажу, а потім після зібрання хоч 2 години я вам дам часу, кажу. Після зібрання. От тільки після зібрання. А до зібрання, кажу, принципово не будемо бесідувати. Ну, вроді так, пішла, послухала. Підходжу, кажу, ну що, сестра Надежда, вже готові бесідувати? Брат Володя, я все получила в собранні, каже. Слава Богу. Слава Богу. І я остався ціленький. Ви знаєте, вся людина отримала в зібранні. Господь говорить в зібраннях наших, але нам треба чути, правда? Дуже багато наших проблем і дуже багато нуждів наших, вони можуть просто мати зміну тоді, коли ми чуємо Боже Слово. Нехай нам Господь допоможе. Каже перше соборне послання Іоанна, другий розділ, каже такі слова. «Возлюбленные, пишу вам не новую заповедь, но заповедь древнюю, которую мы имели от начала. Заповедь древняя есть слово, которое вы слышали от начала. Но притом и новую заповедь пишу вам, что есть истина и в нем, и в вас, потому что тьма проходит, и истинный свет уже светит». Слава Богу! Іоанн взагалі духовно об'ясняє деякі речі, і вони повинні для нас бути принципами, які діють в нашому житті. Слово Боже, воно може залишитися словом, яке знаходиться у Бога. Вначалі було слово, каже, і воно було у Бога, правда? Воно було у Бога, але воно не осталося у Бога. Воно не залишилося тільки у Господа залишеним. Написано, слово стало плоттю, тобто воно стало очевидним для людей того часу. Каже, Іван каже, що каже, про що було від початку, що ми чули, що бачили своїми руками, до чого ми дотрагувалися руками нашими, що осязали руки наші о слові житті. Тобто це слово не залишилося у Бога, воно матеріалізувалося в лиці Ісуса Христа на землі, і ми маємо до Нього доступ. Господь не залишив своє слово тільки там, ви знаєте, як часом буває закрито за сіму печатями воля Його, і Він нам нічого не сповістив, Він нам явив. Явив світло Боже нам прийшло в лиці Ісуса Христа. Слово Боже нам є явлене, нам явлене є. Колись був даний закон, і були дані заповіді, каже, древнім сказано було. Було сказано стародавнім людям, древнім була дана заповідь. Звичайно, на той час то було велике діло, коли люди взагалі жили, як то називається зараз, по закону совісті, але яка та совість там була, один Бог знає. І Господь вніс в людське середовище до людей, вніс свій закон, приніс їм свої заповіді, приніс їм свої закони і приніс їхнє розуміння цих заповідей. Було дано 10 заповідей, пам'ятаєте, головних каже. Хоча вони потім знайшли видозміни, Христос сказав, ви чули, що сказано древнім, а я кажу. Тобто каже, що Він ці заповіді упразнив своїм вченням, закон заповіденням, ученням своїм. Він упразнив, тому що він зробив їх бездіяльними. Він зробив, але вони є.
Мені дуже подобається в русській Біблії написано «упразднив закон заповідей». Знаєте, що таке упразднив? Упразднив. От в українській так сильно не написано. Упразднив, то зробив праздними. Зробив праздними. Вони є, але вони нічого не роблять. Завод в вихідний день не працює, він празднує, правда? Він є, там станки, там все, люди можуть прийти і працювати. Але він не працює, тому що в ньому немає надобності. Колись в Кременці увірував один брат, він на пожарні робив, Володя Владика, і він увірував, і як приходив на дежурство, на пожарну, він перед своєю зміною вилазив на вишку і молився за город, щоб Господь зберіг його до вогню, і приходив до пожарників і казав, тепер, каже, наша бригада може спати сутки, каже. От. І так по вірі його було. Завжди, як він приходив на ту пожарну службу, і всі понімали, з ним добре попасти в зміну, тому що ми пожарна служба, але будемо празднувати. Ми будемо празднувати, ми не будемо працювати. Вона є, але їм немає роботи. Так само закон. Ви знаєте, Христос його упразднив своїм ученням, принісши нову заповідь, принісши заповідь любові. Він упразднив той закон, це не значить, що його немає, але йому немає що робити. Він спить просто, знаєте, як той пожарник, коли немає пожару. От, він є на зміні, але йому немає що робити. От, Христос приніс заповідь нову, заповідь любові. Коли його спитали свого часу, яка сама більша заповідь, ви пам'ятаєте, що він сказав сутність заповідей, каже, возлюби Господа Бога твого всім розумом, всім крепостю, всією силою, і друга подібна їй і ближнього, як самого себе. І на цих, каже, двох заповідях, на цих двох принципах, на цих двох постулатах, оказується, базується весь закон і пророки. Це все так просто, правда? Але ж чомусь дуже багато проблем виникає в житті, і де ті проблеми робити. Люди б хотіли, знаєте, десь їх тут знайти, але вони, оказується, не тут, вони десь тут знаходяться. Закон ослаблений плоттю, каже, він став немічний допомагати людям, він перестав діяти. Він взагалі його робота не була така, яка б щось могла змінити. Я колись був малий, я мало хворів, але часом бувало хворів, простуджувався. В мене було одного разу таке розуміння дитяче неправильне. Я думав, що як мені поставили градусник або температуру змірили, то вже мене лічили. Розумієте? І для мене було велике відкриття, що то абсолютно ніяке не лічення, то, що мені того градусника поставили. Я пам'ятаю, що мені пояснила мама, що то тебе не лічили, то тільки оприділяти, той термометр, він даний для того, щоб оприділити проблему. Оказується, а я мав розуміння, що то вже мене лічили. Термометра поставив, полежав, все, я вже здоровий, я вже пішов. Оказується, термометр не лічить, розумієте, але він інструмент є. Він оприділяє проблему, він дуже сильно оприділяє проблему. А лічить все-таки інші речі.
Ви знаєте, закон написано нікого не довів до совершенства, але Господь дав нам діапазон, Господь нам дав таку роботу, що каже, є заповідь нова, яка записана, щоб нам любити один одного, тому що тьма проходить, каже, і істинне світло вже світить. Тобто Бог нам дав заповідь любові, але любов, вона не має верхньої планки, вона не має завершеності, вона не має якогось такого моменту, щоб я вже сказав, о, я маю любов, а тепер дивіться, яка вона в мене є, всі мені подражайте. Ви знаєте, в любові ми не можемо досягнути якоїсь такої вершини, яка б могла би бути для нас удовлетворяючою. Вона превосходить наше розуміння взагалі, вона превосходить наші уявлення, любов взагалі. Ну, хоча б нам і в тому багато явлено. Але нижня планка, так би сказати, нижній рівень, від якого нам неможливо далі бути, це є все-таки оцей заповіді, оце є все-таки ця заповідь древня, яка залишається для нас, яка залишається фактично як определяючим моментом в нашому житті, що нижче цього ми не повинні опускатися. А дуже прості заповіді, ви знаєте, вони були дуже прості, де Господь сказав, дві скрижалі дав, вони були напечатані, тобто написані на камені. Це Господь вирізбив свої письмена, на одній скрижалі було 5 заповідей, і на другій було 5 заповідей. 5 стосувалися це відносно Бога, а другі заповіді 5, вони стосувалися відносно людей і приніс їх людям. То, що люди не способні були прийняти, тому що вони собі замість того, щоб прийняти заповіді, вони бичка поставили там і скакали кругом нього. Розумієте, Мойсей, як побачив це явище, то він аж ті заповіді розбив, роздратування, розбивши їх, і підійшов, значить, вже потім казав йому Господь, знов ти, каже, підійди до мене, каже, але витиши собі прості, каже, камінці оті, зроби ті скрижалі і принеси їх туди наверх до мене, знов на гору, і я знов, каже, там напишу заповіді ці. І Мойсей так і зробив. Другі скрижалі вже йому Господь не давав, він вже сам їх витисав з каменю і сам піднявся на гору і приніс їх перед лице Господнє, де Господь їм написав заповіді свої ті самі речі. Що це говорить? Що є речі, які нам Бог дає, а є речі, які нам треба самим представити себе перед Господом. Нам треба, щоб Господь щось зробив в нашому житті, нам треба свої серця йому представити. Нам треба свої серця йому представити. Зі своєї сторони Господь зробив все. Для нашого побожного життя і для благочестя все дано нам від божественної сили Його, слава Господу. Господь послав для того, щоб вирішити ту проблему, Господь послав улюбленого Сина свого Ісуса Христа, для того, щоб Він взяв тіло на землі, для того, щоб Він став подібний нам, для того, щоб Він показав життя без осуду закона і в тілі своєму Він виконав закон. Він виконав закон, не маючи начала гріховного, але маючи таке саме тіло, як нам. Він оправдання закона виконалось в ньому. І наші гріхи, будучи святий непорочний агнець Божий, він виніс на Голгофу і там прибив до цього Голгофського хреста.